А ну скажіть мені, чи ви робите так? Якщо ваша собака лізе до вас на ліжко, а ви хочете, щоб вона не лізла, ви кажете їй місце. Якщо ваша собака не віддає вам щось, носки, труси, вибачте, ви кажете їй: плюнь, віддай, на тобі смаколик. Якщо ваша собака тягне повідок, а ви їй кажете: стоп, до мене, поруч, чекати, міняєте напрямок, зупиняєтесь і мовчите, і вона далі продовжує тягнути, то у мене є рішення для вас. По-перше, не робіть так, тому що все, що ви робите, собака далі продовжує це робити. Все, що ви робите, ви тільки відволікаєте або хвалите собаку в той стан і наміри, в яких вона знаходиться. Тобто у собаки в природі немає сидіти, лежати, місце чекати, да, що ми робимо. І тому собаки продовжують хотіти гризти, нагліти і порушувати якісь кордони. А що у собак є в природі в спілкуванні між собою, так це команда «ні». І якщо ви просто почнете забороняти собаці це робити і відштовхувати її тілом на пів метра на метр від себе територіально, це і буде правильне рішення всіх ваших проблем.